Так, друзі, я дуже це розумію, бо сама через все це проходила і проходжу. І поступово після вашого пробудження такого сильного відчуття поля і того, що відбувається довкола, да, і з людьми різними довкола, поступово ви починаєте до цього звикати, і трошки ваші сили будуть не те, щоб притуплюватися, але вони почнуть вже більш направлятися туди, куди їм треба, тобто на клієнтів, а не на все підряд. Тому почекайте, дайте собі час. Друге, що я можу сказати, ну від життя не втечеш. Якщо вам е, потрібно було е, бути тут, в Україні, пробудити свої сили саме в Україні, отже, ви тут знаходитесь для чогось. Тому втікати від цього е, також не є правильно. Це втікати від своєї місії, від свого життя. Бо ви тут знаходитесь для того, щоб допомогти процесам завершитися. Єдине, що я можу вам порадити, робити більше чисток.